У кімнаті темно, лоб в холодному поті, серце шалено б'ється. Ви відкриваєте очі і впевнені, що щойно ви втратили свій чистий час. Вам снилися наркотичні сни, і все було як наяву. Люди, місця, відчуття. Через кілька хвилин ви розумієте, що це був просто нічний жах. Ви заспокоюєтеся і знову засинаєте. Вранці починаєте аналізувати, чому вам це приснилося, задаючи собі питання на рахунок стійкості своєї ремісії. Сни про вживання наркотиків не обов'язково свідчать про прогалини в вашій програмі одужання. Для залежного немає нічого природнішого, ніж бачити сни, як він вживає наркотики. Такі сни яскраво нагадують про божевілля активної залежності та надихають на закріплення нашого одужання. За своєю лякаючою суттю вони можуть бути великим благом. У мене вже майже сім років чистого часу, і мені досі періодично сняться сни, як я вживаю наркотики. Дякую Богу, що це просто сни.